В одне коло.
Ці змагання завершували новорічно-різдвяний цикл. Дев'ятеро молодих перспективних спортсменів командою грали проти ветеранів шахового спорту. Сумарний вік молодих спортсменів складав сто дванадцять років, втім як вік ветеранів – п'ятсот тридцять три.
Сьогодні ми наче закінчуємо цикл різдвяних шахових змагань, новорічних в цьому році шахових змагань. Січень місяць був дуже багатий на ці змагання, різні форми матчів ми провели, тренувальних зустрічей. А сьогодні задумали провести таке мероприємство.
Ніхто не хотів здаватися, усі прагнули перемоги, але у підсумку командний рахунок п'ять чотири на користь юнаків, які отримали Кубок чемпіонів і вирішили віддати його ветеранам.
Я дуже радий, що м, знайшлася така можливість е, провести матч між ветеранами е, та школярами, тому що ветерани м, змогли нам показати е, д- свої, свій тип гри. Е, про- в- Відбувся деякий е, зм- обмін, обмін опитом.
Для більшості ветеранів шахи є прекрасним дозвіллям, яке допомагає тримати себе в тонусі, тренує пам'ять і мислення.
Я думаю, що цей турнір при- приніс радість як нам, ветеранам, так і дітям. Шахи – це від, відрада чи раді, радість проведення вільного часу. Збираємось ми майже кожен день, так, і отримуємо від цього і радість, і задоволення.
Перша боротьба була.